Оце моє ліжко, оце сина мого ліжка.
Любов Попова показує Суспільному кімнату в соціальному гуртожитку релігійної організації «Карітас-Спес Вінниця». Тут сімдесятитрирічна жінка проживає разом зі своїм сином Юрієм та підопічним Петром. До Вінниці дві тисячі двадцять другого року переїхали з Сєвєродонецька Луганської області. Розповідає, до останнього не хотіла виїжджати.
Тільки сина мого ранило. Він пішов в магазин і попав під обстріл. Я приїхала в Вінницю, і він потім слідком після операції.
Вінниця сподобалась, розповідає, гарне місто і добрі люди.
Вінниця отлично. Люди добрі, ми переселенці. Вулиці ще ж не знаємо, міста не знаємо гарно. Вот, нам помогали, помогали. Даже вставала с троллейбуса и показывала, куда надо пройти, на какую улицу.
Петро Ладиченко, яким опікується жінка, інвалід другої групи. Він теж із Сєвєродонецька. Чоловіку сімдесят два. Все життя працював будівельником. Коли вийшов на пенсію, почались проблеми з ногами. Спочатку пересувався на милицях, згодом ноги відмовили, розповідає. Наразі пересувається на кріслі колісному. У те, що вдалося врятуватись і виїхати з-під обстрілів, не вірить й досі.
Стояла же возле границы такая масса техники. Тут можно было, ну, который человек не соображает понять, что готовится что-то нехорошее. Я выхожу и сажусь завтракать. И тут такая волна, как жухнет, и я на пол со стулкой думаю, ну ничего себе взрыв. А оно, волна ударила в землю. И я думаю, да что ж такое? И мне показалось, как будто два стекла, с окон с одной половинки окна и с другой падают два стекла на подоконник. Ну, вот такой подоконник пластиковый. Думаю, что ж что делать? И лежу на полу, жду, пока все это затихнет. Ну, потом таки, ну, поднялся, все нормально. Вот такое ощущение, как будто я на фронте. Вот такой вот взрыв был.
З Сєвєродонецька і Раїса Піхо, їй дев'яносто років. Каже, не думала, що доживатиме віку на чужині.
Все с этого, с подъезда, все уже выехали. А потом ко мне племянник, племянник, племянник позвонил, Сережа. Так, тетя Рая, через десять минут я буду, чтобы вы собрались, и я вас забираю. Ну, а что я? Взяла сумку и, и все, документы, вы хоть документы возьмите, паспорт свой. Вот я взяла, и нас привезли сюда.
Під час Другої світової Раїсі Іванівні було вісім. Каже, тоді не було так страшно, як зараз.
Сейчас у меня больше как бы жалости. Сколько народу гибнет.
Приймає переселенців релігійна організація «Карітас-Спес Вінниця» з початку повномасштабного вторгнення, розповідає її директор Євген Маркевич. Прихисток надають людям з інвалідністю, пенсіонерам, одиноким матерям із дітьми.
В більшості це сім'ї з окупованої території, або де їхні будинки, квартири абсолютно знищені, або з території, де ведуться активні бойові дії.
У гуртожитку їм надали двомісні та тримісні кімнати, для дітей облаштували ігрову, також є пральня та їдальня. Готують мешканці гуртожитку самі. Для цього є кухня з необхідною побутовою технікою та посудом. Марина Зеленяк саме смажить чебуреки. Суспільному розповідає, у цьому гуртожитку живе рік, родом із Херсонщини.
Ну, жили сперва в школі в дев'ятій, спали на каріматах в першій молодшій. Нас із школи перевели в Гнівань. В Гнівані не осталися, приїхали сюди.
Утримувати приміщення і сплачувати комунальні послуги релігійні організації допомагають міжнародні донори. Втім, останнім часом така допомога стала в рази меншою, каже Євген Маркевич, тож вимушені брати плату за проживання.
тисяча п'ятсот гривень у місяць. Це з кімнати, так? Тобто в середньому це десь виходить в межах, якщо в кімнаті живуть дві-три особи, це десь п'ятсот гривень на одну особу. Це сьогодні не перекриває і десятого відсотка від вартості, яку ми вкладаємо в комунальні взагалі в утримання цього будинку. Треба бути незалежними по мірі можливості. Наприклад, завдяки написанню проєкту до наших партнерів ми дві неділі тому облаштували сонячні панелі, поставили у нас на даху нашого соціального гуртожитка. Надіємося, в якійсь мірі ми будемо енергонезалежні, будемо мати менше витрати на комунальні завдяки цим панелям.
На тепер у гуртожитку проживає вісімдесят внутрішньо переміщених осіб, двадцять троє з них – діти. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.